Сьогодні у випуску. Трьох бійців з Кіровоградщини повернули з російського полону. Усього 106 українських бійців. У три зміни навчаються учні Кропивницької гімназії через те, що не мають власного укриття. Батьки просять побудувати там модульне сховище. Як правильно готувати каву? У Кропивницькому переселенців безкоштовно вчать професії бариста. Трьох бійців з Кіровоградщини повернули з російського полону. Це інформація від начальника Кіровоградської військової адміністрації Андрія Райковича. Це відео звільнених опублікував у своєму телеграм-каналі уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Усього 25 травня повернули з російського полону 106 українських бійців. Також вдалося забрати тіла двох іноземців та українки, повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак. У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими показали кадри повернення українців. Йдеться про військових з Бахмутського напрямку, 8 офіцерів, 98 солдатів і сержантів. Серед звільнених старший сержант Максим Крупський з Новоукраїнського району, солдат Владислав Філіщинський з міста Новоукраїнка та В'ячеслав Мурчик з Кропивницького.
Це гімназія у Кропивницькому, де немає укриття для учнів. Назву не вказуємо з міркувань безпеки. Діти навчаються у три зміни. Очні заняття тривають до 16-ї години, розповідає керівниця школи Тетяна Ярова.
Учні приходять на 4 уроки до закладу освіти, потім є певний час для того, щоб вони повернулися додому і продовжили дистанційне навчання.
У школі навчаються 645 учнів, працюють 72 вчителів та персоналу. Під час повітряної тривоги спускаються в теплопункт, де облаштували укриття. Воно вміщує не більше півсотні людей, каже керівниця. Мама майбутнього першокласника Альона Широка на сайті електронних петицій зареєструвала петицію та просить створити у школі модульне укриття. Петиція набрала 456 голосів з 450 необхідних.
Діти мають наші бути в безпеці. Це найголовніше в період військового часу. Модульні укриття, вони бувають як наземні, так і підземні.
Побудувати модульні укриття в школах можна за гроші державної субвенції чи міського бюджету, вважає голова громадської організації «Наша рада» Євгенія Захарченко. Вона мама двох учениць.
Щодо субвенції, яка видана, ну 30 мільйонів – це сміх. На всю область однозначно не вистачить. Нічого не заважає нашим депутатам міської ради використати гроші міського бюджету, тим більше, що ми чуємо про те, що у нас просто шалений профіцит. Він утворився через заробітні плати військових. У них великі заробітні плати, відповідно, і ЄСВ, і податки на доходи фізичних осіб величезні.
Каже, аналізувала витрати на модульне укриття в залежності від кількості учнів.
В якійсь школі може і 6 мільйонів, а якійсь вистачить і 250 тисяч, там може 25-50 місцям не вистачає. За підписом Вергуна я отримала відповідь, що там проблематично провести комунікації. Я знайшла і портативні вмивальники, де можна заливати воду.
Не дуже дорогі, там 3 тисячі з чимось. І біотуалети теж 3600, ну там на невелику кількість дітей, можна кілька таких унітазів придбати, можна біотуалети величезні. Щодо опалення, так, будь ласка, є електричні конвектори, які нагріваються дуже швидко.
Електронну петицію щодо будівництва модульного укриття не підтримала комісія міськради з питань медицини та освіти, говорить її голова Наталія Чередніченко. Постановою Кабміну від 28 квітня затверджені умови надання субвенцій з державного бюджету місцевим на будівництво, реконструкцію, реставрацію та капітальний ремонт захисних споруд цивільного захисту в школах. Модульне укриття до цього переліку не входить.
Невизначеність нормативної бази щодо використання модульних укриттів в закладах освіти стали причиною того, що комісія відхилила дану петицію. Тому може статися так, що це укриття буде побудовано великим коштом, а комісія не прийме його в експлуатацію, тому що воно не відповідає нормам для тимчасового укриття.
Ось такі модульні укриття встановлюють у школах і дитсадках села Маячка в сусідній з Кіровоградської Полтавській області.
Ми їх будуємо в двох школах і в чотирьох дитячих садках. Кошти в розмірі 19,5 мільйонів. Зв'язалися з цими підрядниками, які виготовляються, Дніпропетровська фірма, в якої є повністю всі випробування його, повністю весь пакет документів безпеки і те, що немало важливо, що вони бистрозборні і не потребують проектно-кошторисних документацій. Опалення буржуйки.
Школам, де немає укриття, пропонують інший варіант, пояснила керівниця управління освіти Лариса Костенко.
Найоптимальніший варіант, який був знайдений, це облаштування в найближчому приміщенні садочка найпростішого укриття. Наші уповноважені особи готують значить, документацію для того, щоб оголосити закупівлю, визначити переможця і розпочати роботи. Тобто по всім трьом закладам, в яких немає укриттів, прийняті ось такі рішення.
Терміни, коли облаштують укриття, сказала, назве після визначення переможця конкурсу. Державну субвенцію 31 мільйон гривень не розподілили. Таку інформацію надала Суспільному директорка обласного департаменту освіти Ельза Лещенко. Пояснила, мають бути зміни до постанови Кабміну щодо облаштування укриттів. Після цього субвенції розподілять. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко. Суспільне новини, Кропивницький.
Далі загружаємо машину вже в роботу.
У швейній майстерні кропивничанина Сергія Циганкова шиють футболки, гроші з продажу яких витратять на потреби військових. Це спільний проєкт благодійного фонду «Полк Святослава Хороброго» і місцевого виробника.
Розробили лекала, крой зробили цих виробів, власними силами вишили, оскільки маємо необхідне обладнання. Восьмиробочий день при максимальній навантаженості від 8 до 10 футболок в день.
В орнаменті на передній частині футболки закодоване слово «перемога».
Літери кодуються в символи, а потім збирається все в один орнамент. Позаду в нас нанесений вовкулака, це символ на шевронах полку імені князя Святослава Хороброго. Для цих хлопців ми працюємо, для цих хлопців ми збираємо, купуємо необхідні їм речі, оптику, дрони, там, для зв'язку. Це те, що їм необхідно, це дороговартісні речі. Ось цей кружочок з гербом, це не просто герб, це логотип нашого фонду.
У майстерні працюють переселенки – технологиня з Кремінної Луганської області і конструкторка з Харкова. Шиють футболки різних розмірів для чоловіків і жінок.
Ми перед тим, як розробляти модель, опитали чоловіків та жінок. Жінки якби були схильні більше до моделі оверсайз. Замовників більше чоловіків, це військові.
Каже, замовлення отримували з Київської і Херсонської областей. За тиждень продали 30 футболок. Собівартість пошиття повертає собі підприємство.
Ну, десь від 150 гривень буде перераховано з кожної проданої футболки. От, можливо, навіть більше.
Тканину, яка лишиться, використають для виготовлення маскувальних сіток. Анна Добрань, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький. Обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження за результатами ревізії в управлінні освіти Кропивницької міськради. Перевіряла його роботу за 2 роки – з 2019 по 2022. Знайшли порушень на понад 9 мільйонів гривень. Сказала Суспільному начальниця відділу захисту інтересів дітей прокуратури Алла Мороз.
Були встановлені порушення, за даними органу контролю, становлять близько 9 мільйонів гривень. Попередня правова кваліфікація, частина 4 статті 191 Кримінального кодексу України – це привласнення або розтрата майна службовою особою у великих розмірах. Передбачає позбавлення волі від 5 до 8 років із позбавленням права займатися певною діяльністю до 3 років.
19 січня на сайті електронних петицій зареєстрована петиція щодо висловлення недовіри і звільнення з посади начальниці управління освіти Лариси Костенко. Серед підписантів голова громадської організації «Наша рада» Євгенія Захарченко.
Ми бачимо систему, яка не працює за законами і порядками, які прописані в державі Україна. Це і благодійні внески, і булінг, і некомпетентне призначення некомпетентних осіб там на посади директорів закладів, і те, що всередині про розподіл коштів.
Петиція зібрала необхідні 450 голосів, після чого її розглянули на депутатській комісії з питань освіти.
Вони не рекомендували виносити петицію на розгляд депутатів. 1 березня ми направили 42 звернення на електронну скриньку кожного депутата, щоб вони все-таки розглянули це питання і винесли петицію на розгляд сесії.
Після цього Євгенія Захарченко звернулась із запитом в управління Східного офісу Держаудитслужби в Кіровоградській області, у якому просила надати інформацію щодо результатів перевірки роботи управління освіти Кропивницької міськради. У відповіді, яку їй надіслали 9 травня, йшлось про те, що ревізію управління освіти виконали за період з 1 січня 2019 року по 31 березня 2022. Результат: управління допустило фінансові порушення на суму 8 мільйонів 775 тисяч гривень. Серед них зайве виділення бюджетних грошей Кропивницькому професійному ліцею на понад 5 мільйонів гривень, придбання обладнання для дітей з особливими освітніми потребами, яке не відповідає технічним вимогам, на майже 1,5 мільйони гривень. Наступне порушення – несвоєчасна оплата за газ за січень і лютий 2019 року на понад 3 мільйони гривень. Через це виник борг майже 500 тисяч гривень. Усю суму 3 мільйони 688 тисяч гривень за позовом газопостачальної компанії і наказу господарського суду списали з рахунку управління освіти. Окрім цього, встановили неефективне використання державних грошей у сумі 525 тисяч гривень. На інформаційний запит Суспільного відповідь із Держаудитслужби надіслали 19 травня. У ній йдеться про те, що керівницю міського управління освіти Ларису Костенко і головну бухгалтерку централізованої бухгалтерії оштрафували на 255 гривень кожну. Окрім цього, за порушення бюджетного законодавства головну бухгалтерку оштрафували на 1190 гривень.
Кожна перевірка, вона закінчується зауваженнями. Перевірок без зауважень немає, але кожні зауваження, вони пояснюються тими чи іншими фактами. Тому оцінку зроблять правоохоронні органи.
Більше коментувати на камеру про результати перевірки Лариса Костенко не захотіла, надала письмову відповідь. У ній, зокрема, йдеться про те, що закуплене за майже 1,5 мільйони гривень обладнання для дітей з особливими освітніми потребами має кращі і сучасніші технічні характеристики. Щодо виділення зайвих 5 мільйонів гривень Кропивницькому професійному ліцею, то це, далі цитуємо, твердження ревізора, викладене в акті, суперечить бюджетному законодавству. Несвоєчасну оплату за газ пояснює так. Затримки з оплатою були викликані відмовою управління освіти здійснювати підвищення цін на газ за ініціативою постачальника. У зв'язку з чим постачальник звернувся з позовом до суду про примусове стягнення з управління освіти коштів за газ та судових витрат на суму 484 тисячі 450 гривень, тобто умисних дій чи порушень з боку управління освіти не встановлено. 7 порушень, які вказані в акті, Лариса Костенко називає формальними і такими, що виправлені під час ревізії.
11 травня направлено було на Мосіна звернення від двох громадських організацій ГО «Наша Рада» і ГО «Життя без обмежень» про те, щоб міська рада підготувала позов до суду і стягнула завдані збитки з Костенко До бюджету повернулися ці кошти до бюджету. Станом на сьогодні у нас немає відповіді. Вони розглядають, у них є місяць.
Каже, йдеться про 3,5 мільйони гривень, які з рахунку управління освіти списали через несвоєчасну оплату за газ і штраф за це. Анна Добрань, Юрій Мірошник, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Для того, щоб зробити гарну викладку в готовому напої, каву бажано вливати помірно, плавно підносимо і плавно потихесенько вливаємо.
Правильно готувати каву навчали переселенців у Кропивницькому. Це безкоштовні триденні курси для тих, хто хоче опанувати професію бариста, фахівця з приготування кавових напоїв. Навчав їх Володимир Каравчук, власник кав'ярні. Каже, ділиться власним досвідом, бо є власником кав'ярень. Цією справою займається з 2019 року.
Перше заняття, де розповідалось про каву, де вона проростає, як готується, що таке кавомашина, що таке кавомлин, які бувають види, як обирати каву. Сьогодні всі відвідувачі будуть вже готувати каву.
Вважає, після проходження курсу у його учасників будуть базові навички бариста, які допоможуть пройти співбесіду та почати працювати у кав'ярні чи ресторані.
Ми ж готуємо капучино.
Капучино.
І в якій послідовності що готується?
Спочатку каву.
100% згоден.
Катерина Попова – переселенка з Харкова, там працювала у банку, тепер розмірковує, чим зайнятись далі.
Побачила об'яву в інтернеті, і я ходжу сюди на англійську мову, тому вирішила ще це опрацювати, побачити щось нове.
Дивіться, зараз, одну секундочку. Для того, щоб якісно затемперувати, пам'ятаєте, в одній площині має. Площина має бути відносно
Курси бариста для переселенців організували вдруге. На перших навчалась Ольга Яновська. Після проходження працює в кав'ярні.
Я шукала роботу, прийшла на курс. Я навчилась її взагалі готувати, розрізняти каву, різні сорти кави, різні способи приготування кави. Дуже інтересно.
Записатись на заняття могли люди від 18 років. На роботу баристами беруть повнолітніх, пояснила співорганізаторка курсів Вікторія Талашкевич.
Ідея курсів, які допомагають людям розглянути іншу професійну парадигму, вона виникла взагалі там пару місяців тому. У нас зареєструвалося 56 людей, а після того, як ми всіх запросили, прийти змогли 34 людини.
Говорить, навчання проводять у Гончаренко-центрі. Надалі хочуть залучити працівників інших спеціальностей, які готові ділитись своїм досвідом. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.